Зараз знаходжусь на висоті 750 метрів над рівнем моря і зустрів типового представника місцевої фауни і флори. Це біла ялиця. Висота її достигає метрів 40. Вона дуже товста, в обхваті десь метрів 5, 5,1 метр. Отак от. Руками не обнімеш. Може, приблизний вік цієї ялиці десь 150 років, а можуть навіть і 500 і 600 років жити такі ялиці. Вона дуже товста, висока, такий незвичний вигляд має. Вгорі вона роздвоюється на дві, а то й на три стовбура. Такий екземпляр дуже рідко трапляється, то мені пощастило. Йдемо далі. Трошки покажу вам стежку, якою я йду. Більш-менш легка. Дуже красиві буки по краям стежки ростуть. Такі всі покорьожені, криві. Природа їх повикручувала, да, по-своєму. По дорозі побачив кепку на гільці висить. Мабуть, ведмідь вихаркав, коли їв здобич свою. Так, тримаю шлях до вершини гори Парашка. Щоб до неї дійти, мені треба подолати ще окремі дві гори. Зелена і Кобила. Це підняться, спуститися, підняться і спуститися. Ще раз підняться. Такий от нелегкий довгий шлях до вершини я обрав. Фу. Зараз вже я на висоті десь 800 метрів приблизно. І туристів зустрічаю. Тут є такі, що хочуть з палатками на вершинах повідпочити. Але я тільки піднімуся і спущуся. Не хочу. Та я не маю палатки. Диких звірів я ще не зустрічав. Сподіваюся, ще не зустріну. Бо тут можуть бути і медведі, і вовки, і лисиці, і кабани. Це як мінімум. От. Тримаємо шлях далі. Так, зустрів табличку інформаційну для туристів. Оце мій жовтий 13-й маршрут. Він йде далі, далі, туди за табличку. Мені ще йти, йти. Кілометрів 7 десь. Так от.
Погода хороша, сонечко вийшло, дощ закінчився. Не холодно, не жарко, але сиро дуже. Гуляючи, натрапив на червонокнижну рослину. Знайшов, дуже гарно виглядає такі квіточки, називається підялинник звичайний. Занесений в Червону книгу нашої країни. Він це молоденький, він має трошки червоненький колір, коли зовсім розквітне. Зараз він такий. Після квітки знайшов королівський мухомор. Так він виглядає. Красивий.
А може, то бліда поганка? Чи?
Ще отам далі є.
Я тебе дуже, Дімочка. Відео твоє переписувати. Точно, точно мухомор.
Дійшов до галявини такої. Тут багато рослин, хочу вам показати. Є квіточка арніка лісна. Вона червонокнижна, лікарська рослинка. Тут також є деревій, є зверобій, є іван-чай. Багато квітів. Багато. Вон іван-чай росте. Дуже красива полянка. Дуже багато квітів. Мені подобається. Смерека, дуби, буки. Вся багата флора гірських Карпат. Клен, чорниця, малина, чорниця, суниця, багато квітів, ягід. Дійшов до вершини десь приблизно 1100 метрів. Тут починаються полонини. Я зараз на горі Зелена, вона так називається. Це заповідник Сколівські Бескиди. Це перший пік гори на путі до Парашки. Ще мені йти, йти, там 4 км десь з лишнім. То отут такі гарні краєвиди хочу показати. Полонина, де те місце, де не ростуть дерева, а в основному кущі, чагарники та чорниця.
Так, чалапаємо далі. Друзі, знайшов чебрець. Ах, і він так пахне класно, ви не повірите. Боже, тут стільки рослин лікарських красивих ростуть. Просто завались. Ах, боже, як він пахне чудово. Так, дійшов я до другої вершини. Ця вершина в народі називається Кобила. Ось. А я то думав, що це вже Парашка, а ні. От мені піднятися туди, спуститися і ще там йти. А пройшло вже десь години дві. 2,5. Я думаю, ще може 2 години десь йти, може трошки менше. Я сподіваюсь, менше. <laughs> Та подивимось. Ну, пішли далі чалапати. Дуже класно зараз видно гірські переходи. Хребет гірський. Перша гора, друга гора, там за нею третя. Це ми зараз по вершині хребта йду. Дуже красиві місця тут.
Такий похід на гору Пікуй, як ти зробив, Діма, коштує не менше, як 3000 гривень.
Ага. Це якщо брати екскурсію з туристів?
Якщо з туристів. Угу. Наприклад, там двоє-троє туристів, п'ятеро, за те, що тебе там відведуть. Коротше, не менше, ніж 3000 гривень. Тобто хіба ти платиш?
Хуя собі екскурсія.
А що тут такого? Дивись. У тебе 5 чоловік, розділи на 3, це виходить 600 гривень. Це твої славські виходить. Що тут такого?
Так це не з одного?
Я вважаю, що це дуже мало. Ні, не з одного.
А. Це при тому факті, що ти ще дійдеш до того Пікуя.
Так.
Бо я ж кажу, я йшов, і дві дівчини вернулися, каже, там ми з групи приїхали, але нам тяжко, ми не можемо далі. І це гроші в трубу виходить.
Дійшов до гори Тимків Верх, що в народі називають Корчанка. Це 1127 метрів над рівнем моря. Сподіваюся, ну наче це останній пік перед Парашкою. Далі вже буде Парашка. Ось. Тут такий нахил крутий. Таке тяжко йти. О, можна впасти. Бо після дощу ще слизько. Чалапаємо далі. Ось і дійшов, видно нашу Парашку. Оце вершина перед нами.
З хрестом.
Там є будиночок лісника або пастухів. Не знаю, видно вам, не видно зараз. Приближу. Ага, ось видно. Ось, а там на горі є хрест. Звідси його не видно вам. Але підіймуся і покажу. Залишилось трошки. Покажу вам, який нахил куту підйому. Це вже майже вершина. Десь градусів 45 точно, мені здається, є. І дорога тут важкенька, отакі камінці. Не дуже зручно, треба пильнувати. Але краєвиди тут заворожують. Красота неймовірна. Я майже дійшов. Тут залишилось метрів 500 може. Усюди на маршруті є інформаційні таблички, які тобі показують відстань, якусь пам'ятку інформаційну. Все таке.
2015 рік.
Розповім вам, чому гора називається Парашка. На цьому місці, біля цієї гори, вбили онучку князя Володимира Великого. Її звали Параскевія. Вбив її рідний дядько, брат її батька. Ось. І на честь її назвали цю гору Парашка. Залишилось зовсім трошки. О, красота. Там перед нами Латірський перевал, де вітряки бачать. Я вижу. Бачу. Фух. Залишилось зовсім трошки. Я зможу. Це не так високо. Піку би вище.
Я не можу, Діма.
Я майже на місці. Лічені метри залишили. Фу, дуже жарко. Пити хочеться. Є! Я піднявся. Фу. Є вершина. Всі туристи. Ура! Фу, це вершина. Які краєвиди. Парашка, я тебе подолав.
Може, треба було взяти балон.
Фу, красота.
Мама немає. Каве, каве. Кофе. А маленький можна було.
Фу.
Так один мій знайомий був ще в Криму.
Краса яка.
Взяв, коротше, ту горів там таких великих немає.
Кругом.
Я каже, та гора. А він собі каже, я взяв заморозив літрове пиво.
Пік. Позначений крестом.
Рушник замотав, знаєш.
Я сьогодні без шампанського, бо я про нього забув.
Виходжу.
Але є кава.
Як люди подивилися, мені 200 баксів дали.
Зварю собі кави тут.
А там що, скелі одні, розумієш?
Все, вітаю тебе, Дмитре, ти подолав Парашку.
Так.
Я йшов отам, от по цьому хребту, сюди прийшов.
Каміння понагрівали.
Подолав три вершини, поки сюди дійшов.
Воно якраз розмерзло.
Довольний собою. Йшов довго.
А там так тече.
Більше 3 годин йшов. Бо шлях нелегкий і довгий. Але дуже красивий, і воно того варте. Вітаю всіх з гори Парашки. Приходьте сюди, приїжджайте, мандруйте Карпатами, воно того варте.
По спині пішли.